Всім добрий день. Зібрав вас сьогодні з декількох питань. По-перше, це надати знову ж таки проміжні результати роботи комісії з питань єВідновлення, а також надати важливу інформацію в частині об'єктів, які в місті Миколаєві на сьогоднішній день потребують, згідно висновків експертів, демонтажу чи часткового демонтажу. Тому що різні новини, різні чутки почали проходити у мешканців міста, щоб їх погасити, пояснити, ми вирішили зібрати і надати відповідну інформацію. Що стосується єВідновлення, на сьогоднішній день, буквально на вчора на вечір, кількість поданих заяв на сьогодні у нас тисяча шістсот тридцять вісім. З цих тисяча шістсот тридцяти восьми заяв вже відпрацьовано шістсот вісімдесят п'ять. Я на попередньому брифінгу казав, що буде велика кількість відмов, яка пов'язана з тим, що сама постанова триста вісімдесят перша передбачає, що в об'єктах, де є пошкоджені місця загального користування, на жаль, комісія має прийняти рішення про відмову. Тому на сьогоднішній день з шістсот вісімдесяти п'яти прийнятих рішень триста двадцять чотири рішення – це у нас відмови, триста шістдесят два рішення – це задоволення. Тобто трохи більше половини у нас задоволення, все інше – це, на жаль, відмова. Загальна сума компенсації, яка нарахована по трьохсот шістдесяти двом рішенням, де є факти задоволення, складає на сьогодні дванадцять мільйонів шістсот сім тисяч гривень. Вже нараховано, за інформацією, яка у нас вивантажується з ер пе зе ем, тобто люди вже отримали свої картки безпосередньо, це п'ять мільйонів сто шістдесят дві тисячі. Інші знаходяться на різних стадіях обробки банками, які обслуговують відповідних клієнтів. З тисячі шістсот тридцяти восьми заявок п'ятсот сімдесят дев'ять є такими, що зупинені. Зупинені по причині, по різним причинам. Як правило, це заявники або не присутні на, в місті Миколаєві, тобто не можуть надати доступ до об'єктів, які необхідно обстежити, або не дали відповідну згоду співвласників, яка потребується відповідно до вимог постанови, або інші причини, які передбачені постановою триста вісімдесят один. Ще триста сімдесят чотири знаходяться в роботі, тобто адміністрації районів безпосередньо ходять по об'єктам, обстежують, спілкуються з людьми. З трьохсот двадцяти чотирьох відмов, про які я сказав сьогодні, кількість відмов саме у зв'язку з пошкодженими місцями загального користування у нас двісті двадцять одна відмова. У всіх рішеннях, я це зараз хочу сказати, і, в принципі, людям і так розказуємо, у всіх рішеннях ми зазначаємо, що ця відмова не є остаточною, тобто люди через якийсь час можуть знову подати свою заяву на отримання компенсації, так ця заява буде розглянута і, може, якщо все буде добре, то надана компенсація. <clears throat> Це відбудеться тоді, коли місця загального користування будуть відновлені у відповідному будинку.
На сьогоднішній день, для розуміння, кількість адрес, які у нас фігурують в тисяча шістсот тридцять восьми заявах, складає дев'ятсот дев'ятнадцять. Це як приватні житлові будинки, так і багатоквартирні. З, з них триста п'ятдесят три – це приватний е, сектор, і п'ятсот шістдесят шість будинків – це багатоквартирні житлові будинки. Е, з них, з п'ятсот шістдесяти шести, сто дев'ятнадцять мають, мали певні пошкодження, які надавали можливість задовольняти відповідні заяви по є відновленню, тобто це пошкоджені покрівлі, конструктив будинку і так далі. Інші чотириста сорок сім – це пошкоджені тільки вікна. В тих об'єктах, де мають пошкоджені тільки вікна, комісія не відмовляє. Тобто постанова триста вісімдесят перша нам дала можливість приймати рішення про відновлення об'єкта, і по таким об'єктам ми приймаємо своє місцеве рішення, що вони, ці місця загального користування у вигляді вікон будуть відновлені, а відтак ми надаємо людям компенсацію для того, щоб вони могли підготуватися до осінньо-зимового періоду. Всі інші сто дев'ятнадцять на сьогоднішній день з ста дев'ятнадцяти об'єктів, які були із значними пошкодженнями, це тільки в рамках адрес, які у нас по є відновленню проходять. сорок сім вже відновлені, тобто люди можуть подавати відповідні заяви. Інші сімдесят два знаходяться у процесі. Цю інформацію можна прослідковувати в режимі реального часу. Ми відновлюємо відповідну інформацію кожен тиждень на сайті Департаменту житлово-комунального господарства. Якщо буде необхідність надати конкретне посилання, Ірина зможе його вам надати. Взагалі-то воно знаходиться на сайті департаменту, головна, розділ є відновлення. Там є відповідна табличка, сто дев'ятнадцять об'єктів, і кожен об'єкт із статусом визначений, щоб люди, люди розуміли, чи можуть вони подавати заяву на отримання компенсації, чи не можуть. Далі, що стосується тих сімдесяти двох об'єктів, які у нас знаходяться в процесі, Артем Анатолійович зараз більш детально розкаже, на якій стадії ми знаходимося.
Так, е, значить, у нас сімдесят два об'єкти, з них двадцять об'єктів, двадцять адрес знаходяться на стадії пошуку підрядної організації або укладання договору. Тобто ми сюди включаємо ті об'єкти, які в нас, по яким в нас проводяться відповідні процедури закупівлі на пошук підрядної організації. Сюди же ми включаємо там, де в нас відпрацьовуються відповідні документи, там, кошторисні документи від підрядних організацій для укладання догов-, відповідних договорів. І безпосередньо сюди же входять ті об'єкти, по яким ми укладемо договори найближчим часом.
Е, Крім цих двадцяти, сюди же входять е, в цифру сімдесят два об'єкти, входять двадцять дев'ять об'єктів. Це ті, ті об'єкти, які відповідно до актів комісійного обстеження потребують е, здійснення технічного обстеження. Значить, е, Департамент житлово-комунального господарства працює над цим питанням. Найближчим часом е, з цих двадцяти дев'яти об'єктів ми оголосимо відповідну процедуру закупівлі на замовлення технічного обстеження на одинадцять об'єктів. Тобто ми також працюємо в цьому напрямку, ми будемо поступово цю, цю кількість е, адрес, які потребують технічного обстеження, ми будемо її зменшувати. Крім того, е, далі йдемо. Е, Ми сюди в цифру сімдесят два об'єкти включаємо ще двадцять одну адресу. Це ті адреси, по яким у нас є технічне обстеження і які у нас знаходяться на стадії проєктування. Здебільшого це об'єкти, які проєктуються. Сюди ми говоримо про ті будинки, які постраждали, які підлягають відновленню, е, несучих конструкцій і так далі. Тобто це проєктування цих адрес входить в цю цифру двадцять один об'єкт. З-поміж іншого, у нас є, залишається ще два об'єкти. Перший об'єкт – це е, вулиця Нікольська, дев'ять А, по якому ми вже замовили, замовили відповідне технічне обстеження, і зараз воно проводиться сертифікованим спеціалістом. І ще одна адреса – це вулиця Адміральська, тридцять два, по якій замовлення технічного обстеження здійснюють безпосередньо самі мешканці. Як відомо, згідно діючого порядку, замов-, замовляти технічне обстеження може як уповноважений орган місцевого самоврядування, тобто той же департамент ЖКГ, або за згодою можуть замовляти безпосередньо мешканці, е, такого будинку. Саме така ситуація у нас і сталася по Адміральській тридцять два. Тобто, якщо скласти всі ці цифри, ми виходимо якраз на ті сімдесят два об'єкти, е, які в нас на сьогоднішній день на разній стадії, але в роботі. Тобто, які ми також, рухаючись, будемо поступово цю цифру зменшувати. І, відповідно, буде збільшуватись кількість заявок, які будуть задовольнятися по її відновленню. Ну,
Що стосується питання демонтажу, кілька слів скажемо. Рішення про демонтаж, воно не є швидким, і для того, щоб прийняти таке рішення, відповідно до вимог декількох порядків одночасно, необхідно пройти як мінімум три стадії. Перше – це проведення технічного обстеження, яке визначить можливість чи неможливість експлуатації житлового будинку. Друге – це погодження регіональної комісії Т П Н С, тобто обласної комісії Т П Н С. І третє – це прийняття рішення виконавчого комітету про затвердження відповідних об'єктів, які потребують демонтажу часткового або, або повного. На сьогоднішній день кількість адрес, які затверджені рішенням виконкому, складає одинадцять. Зараз, в принципі, можемо навіть назвати всі адреси, щоб вони чітко були зафіксовані в новинах.
так, якщо можна, давайте тоді я їх озвучу. Тобто ми говоримо за те, що на сьогоднішній день, згідно, згідно рішення виконкому, у нас одинадцять адрес, які підлягають частковому або повному демонтажу. Тобто це, якщо ми говоримо про частковий демонтаж, це Погранична сорок три, Крилова п'ятдесят чотири, Карпенка сорок дев'ять дріб один, е, Нікольська тринадцять, е, Велика Морська, сорок дев'ять і м, проспект Миру, сімдесят Б. І ще чотири адреси у нас йдуть на повний демонтаж. Це Заводська, тридцять п'ять, корпус один, корпус три, корпус п'ять, а також Логовенка, шість. Тобто ось загалом у нас одинадцять об'єктів, які з-, на сьогоднішній день підлягають частковому або повному демонтажу. При цьому слід зазначити, що, е, проспект Миру сімдесят Б, який я озвучив, він, е, хоч і є в відповідному рішенні, але по ньому було прийнято окреме рішення, е, технічне рішення, яке полягає в тому, що ми проєктуємо, е, даний будинок, проєктуємо його відновлення. Тобто ми будемо робити демонтаж з подальшим відновленням конструктиву цього будинку. Це зумовлено певними технічними рішеннями, зокрема, ну, можливо, хто був на цій адресі, бачив, що там, е, пошкоджено частину першого під'їзду. І згідно всіх висновків і рекомендацій технічних спеціалістів, е, ми прийняли рішення, що його можливо відновити, його доцільно відновити. Тому на сьогоднішній день, незважаючи на, незважаючи на те, що він є у відповідному переліку, ми розробляємо проєктно-кошторисну документацію і коли будемо приступати до реалізації, то будемо, е, відновлювати цей будинок до його стану, який був до моменту пошкодження. Е, Крім того, е, слід також зазначити, що найближчим часом, е, на найближчий виконком, ми винесемо питання щодо, м, того, що додамо ще одну адресу до цього переліку. Це вулиця Перша Слобідська, сто дев'ятнадцять А. Е, Ми вже отримали відповідне технічне обстеження, яке рекомендує нам провести демонтаж даного будинку. Ми вже отримали погодження регіональної комісії Т Б Н С, тобто в нас залишився, залишився останній крок, це відповідне внесення змін у рішення виконкому, що, як я сас-, я сказав, буде зроблено найближчим часом.
Цей перелік є вичерпним. Тобто в жодному випадку не можна казати про те, що міська влада планує збільшення або зменшення, кіль-, ну, зменшення можна казати, збільшення в жодному разі не можна до тих пір, поки ми не пройдемо всю процедуру. На сьогоднішній день, ну, реально лунали, лунала інформація про те, що там, наприклад, на Даля двадцять вісім планується повністю знесення будинку. Це не відповідає дійсності, тому що, перше, у нас технічне обстеження по цьому об'єкту не рекомендувало проведення демонтажних робіт. Друге, технічне обстеження по цьому об'єкту рекомендувало проведення капітального ремонту, з чим ми і займаємося. Була створена відповідна проєктно-кошторисна документація, наразі вже проводиться робота капітального характеру. Тобто цей перелік на сьогодні є таким, що не підлягає широкому, більш широкому тлумаченню. одинадцять на сьогодні вже є, ще один додається на найближчому виконкомі. Все, крапка, більше немає. Далі, що стосується тієї публічної історії, яку ми анонсували на попередньому брифінгу, вона на сьогоднішній день триває і вона триватиме до п'ятнадцятого десятого. Суть Публічного оголошення про необхідність отримання відповідної згоди, відповідної позиції мешканців зазначених вище будинків обумовлюється тим, що, як я казав раніше, у нас мало місце, та й досі має місце відповідна колізія між двома нормативними документами. І щоб забезпечити виконання обох нормативних документів, ми вирішили піти шляхом публічного оголошення інформації про те, що планується проведення часткового демонтажу по тим адресам, що зазначив Артем Анатолійович, та повного демонтажу по тим самим адресам, для того, щоб люди висловили свою позицію. На сьогодні вже можемо констатувати, що по деяким об'єктам у нас реально є дійсна відмова від, від співвласників про, від проведення демонтажу. Це Крилова п'ятдесят чотири, люди організувалися, приїхали, двадцять дві відмови за один день було надано до канцелярії департаменту. Це позиція мешканців, ми з ним, з ним цим нічого зробити не можемо, це ну, їх право. Крім того, ще по одному об'єкту, по Пограничній сорок три є одна відмова, але там потребує уточнення статусу тієї особи, яка ну, надала цю відмову, тому що відмову можна надавати тільки співвласники. У нас там є сумніви, що це один із співвласників. Все, всі інші об'єкти або немає жодної позиції, тобто до п'ятнадцятого десятого, якщо так і залишиться, то це буде мовчазна згода, або є згоди. Така ситуація на сьогодні. Тобто по Логовенка шість, по Заводським тридцять п'ять, дріб один, дріб три, дріб п'ять вже є певний перелік адрес цих квартир, які надали відповідні згоди. По іншим об'єктам також, по Гляутам в тому числі. Далі, що стосується питання, питання строків, я прям закликаю всіх мешканців вказаних вище будинків. На сьогодні це в оголошенні було зазначено дев'ять будинків, не одинадцять, дев'ять. Там не було зазначено Велика Морська сорок дев'ять і не було зазначено проспект Миру сімдесят Б. Велика Морська сорок дев'ять не було зазначено, тому що фактично, на жаль, об'єкту вже як такого не існує. Там просто демонтувати нічого. А проспект Миру сімдесят Б, як сказав Артем Анатолійович, у нас просто це запроєктовано і демонтаж буде фактично відбуватися, частина демонтажу, яка необхідна, буде відбуватися в рамках вже відновлювальних робіт. Це прямо передбачено вимогами діючого законодавства. Всі інші об'єкти, дев'ять адрес, вони знаходяться в публічному просторі, і до п'ятнадцятого десятого людям необхідно визначитися. Ми чекаємо всі шляхи надання відповідної інформації, вони зазначені в оголошеннях, воно пройшло через сторінку департаменту, сторінку Миколаївської міської ради, через багато інформаційних ресурсів міста Миколаєва, в тому числі навіть через друковані засоби масової інформації. Якщо не помиляюся, Южна Правда, так? Южна Правда у нас опублікувала відповідне, відповідне оголошення.
В принципі, у нас наша інформація, яку ми хотіли донести сьогодні, вона закінчилася. Якщо є якісь питання, готові відповісти.
А можете підказати, будь ласка, ми зверталися до ка пе «Миколаївський парк», і нам сказали, що там від... у нас в місті взагалі відсутній а, зведений реєстр зелених насаджень, і тому невідома кількість е, дерев. А, підкажіть, чи взагалі є такий реєстр, і якщо його немає, чи ведеться робота в напрямку його створення?
Ну, трохи не по нашій темі, але відповім. Наскільки мені відомо, діючим законодавством не передбачено створення такого реєстру. Є відповідні права отримання зелених насаджень, які як Конституцію взагалі отримання зелених насаджень на території України, але не, не передбачає створення такого реєстру. Є необхідність проведення інвентаризації, це, це дійсно так, але це не реєстр. Інвентаризація передбачається вимогами діючого законодавства. Вона проводилася і департаментом житлово-комунального господарства в свій час. Коли ці функції було передано до ка пе «Миколаївські парки», то е, де, Миколаївські парки повинні продовжити цю історію, але, на жаль, це коштує грошей. Миколаївські парки на сьогоднішній день отримали свій статус фактично в період режиму воєнного стану з першого лютого дві тисячі двадцять другого року, тому, ну, як то кажуть, не на часі трохи.
Ще одне питання. До нас звернулися вчора жителі вули-, е, будинку зруйнованого по Адміральській тридцять два. А, перший момент, е, вон, їм досі нараховуються платіжки за комунальні послуги. Е, якщо у вас є певний, е, механізм, е, по якому, е, людям можуть, е, ну, припинити вони надходити, можете його озвучити, будь ласка? Тому що, ну, досі є люди, які їх отримують.
Чекав на це питання, тому що телефонували як мешканці ті, які отримують платіжки, так і ті, які не отримують. В чому справа? Наприклад, житлова послуга, яка надається управляючою компанією. Вона дійсно нараховується тим мешканцям, які не звернулися до управляючої компанії з заявою про зупинення нарахування і не надали акт комісійного обстеження про те, що об'єкт був пошкоджений. Це приватна управляюча компанія, ми на неї, на жаль, впливу не маємо, але от ось такий механізм вони опрацювали і вони готові здійснювати прорахунок, але чекають заяву з актом комісійного обстеження. Акт комісійного обстеження надається управлінням Д Б К, яке забезпечує обстеження всіх пошкоджених об'єктів у місті Миколаєві у дві тисячі двадцять третьому році. Ну, заява у довільній формі просто пишеться до управляючої компанії і все. Що стосується надавачів інших комунальних послуг, то неодноразово робилися відповідні, готувалися відповідні листи. За нашою інформацією, комунальні послуги, саме там газ, електри-, електричество, електроенергія, побутові відходи і так далі, вони не нараховуються, але у зв'язку з тим, що вийшла інформація про те, що деякі мешканці отримують відповідні платіжки, за дорученням Олександра Федоровича готується ще одне звернення на всіх надавачів комунальних послуг та житлових для того, щоб це зупинилося.
І ще по ц- по цій же адресі а, люди розповідають, що а, м, дах, він нічим не накритий, і зараз в період ось осінь, зима, а, він може ф- сам фасад, оця, м, фундамент, я не знаю, як вірно, він може постраждати ще більше. А, щось для цього робиться?
Дивіться, давайте я відповім. Значить, е, потрібно розуміти, що е, конкретно по Адміральській тридцять два там чотири під'їзди, і фактично четвертий під'їзд він зруйнований. Ну, фактично його там немає.
Мгм.
Тобто є суттєві порушення конструктивних елементів будинку. Як я вже зазначив е, до цього, е, мешканці самі с-, самостійно виявили бажання замовити технічне обстеження. Е, Суть е, технічного обстеження в тому, що якраз сертифікований спеціаліст повинен визначити, що потрібно виконати і яким чином потрібно виконати е, для відновлення цього будинку.
Та чи є сенс виконувати взагалі?
Та чи є в цьому сенс? Так. Тобто на сьогоднішній день, не маючи технічного обстеження, ми, на жаль, не маємо змоги визначити, яким чином потрібно здійснити пот-, е, ремонт покрівлі над тими трьома під'їздами, які там є.
Мгм.
Тому що будинок має значні конструктивні пошкодження. То, відповідно, поки ми не, не отримуємо це технічне обстеження, ми не можемо прийняти для себе відповідного технічного рішення. А зараз робити щось, вибачте, потратити на це, ем, якісь там бюджетні кошти, і потім виявиться, що воно не дасть ніякого результату, ну це буде неправильно з технічної точки зору. Тому дуже важливо дочекатись технічного обстеження. Більш того, ми чекали це техобстеження ще, ну, скажімо, на кіне-, на кінець серпня, початок вересня. На жаль, на сьогоднішній день ми поки що технічного обстеження цього не маємо. В, м, в розмові з мешканцями ми визначили, що як тільки вони отримують технічне обстеження, щоб вони відразу його нам надали, і ми відповідно до цього, до цих висновків і рекомендацій вже будемо дивитись, що ми мо-, зможемо зробити, яким чином, для того, щоб вирішити питання, зокрема по покрівлі, а також що ми будемо робити з іншими конструктивними елементами цього будинку.
Мгм.
Я трохи додам, нагадую, що технічне обстеження робиться для того, щоб визначити, можлива експлуатація взагалі цього будинку чи неможлива. Це перше і основне питання, на яке повинен відповісти сам експерт. Якщо питання, відповідь буде ні, неможливо, тоді, ну, про який ремонт ми кажемо?
Мгм.
Тобто це будуть просто реально витрачені бюджетні кошти на, на вітер. Отримуємо відповідне технічне обстеження, якщо так, можливо, за умови проведення того, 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 то ми рухаємося і забезпечуємо виконання відповідних ремонтних робіт.
Тобто ми намагаємось робити, тобто розуміючи ситуацію, розуміючи, що сьогодні вже жовтень місяць, ми, е, намагаємося робити, накривати, там, робити там поточним ремонтом покрівлі, робити так наз-, так звані протиаварійні, е, роботи по тим об'єктам, де не порушено конструктив цього будинку, там, де це доцільно зробити. На жаль, по Адміральській тридцять два, ну, фактично з чотирьох під'їздів залишилось три. І поки ми не отримаємо цього технічного обстеження, ми не можемо зараз для себе визначити, яким чином і що зробити з цим будинком.
Навіть умовно накрити там брезентом чи плівку, для цього вам також потрібно отримати технічне обстеження, е, результат.
Ну, да-, да-, давайте так скажемо, що брезент та плівка – це ж не вирішення питання. Тобто вирішувати питання потрібно,
Ну, це те, про що просять е, жителі.
М, Жителі не так просять. Якщо ви подивитеся то- той лист, про який кажуть е, жителі, то там вони просять провести ремонтні роботи.
Ремонт, так.
Це не брезента плівка.
Це не плівка і не брезент.
Це перше. Друге, для того, щоб зачепити брезента плівку, необхідна стропильна система, на яку буде... Куди ми будемо чіпляти? Наприклад, Адміральська тридцять шість. Якщо е, бачили, то там також брезента плівка, але для того, щоб е, зачепити її, це ж відбулося не за один, не за два дні. Відновлювалася вся стропильна частина е, покрівлі, тільки після цього була можливість натягнути ці е, тенти.
Мгм.
Тому необхідно потратити і кошти, і час для цього. І знову ж таки ми розуміємо, це буде виправдані витрати або ні.
Просто ми, щоб для правильності, ми ж не відмовляємось. Ми ж не кажемо, що ми цього не зробимо чи не робимо. Ми просто кажемо, що є певні там процедури і технічні рішення, які потрібно виконати, щоб це було правильно. Тому що якщо ми зробимо щось, а через тиждень воно потече, чи будуть знову ж таки якісь, якісь скарги чи пошкодження, ну, нас, напевно, не зрозуміють. Тому потрібно робити так швидко, але ж і якісно, з правильним технічним підходом. Тому тут така ситуація.
Дякую.
Е, Стріла Світлана, «Підступна стіні». До п'ятнадцятого жовтня миколаївці зі зруйнованих обстрілами будинків повинні були надати свою згоду чи відмовитись. Чи є такі будинки, де мешканці були категорично проти, і які, е, якщо більшість буде проти, які подальші дії е, департаменту? Будинок не буде е, підлягати зносу, мешканці не зможуть податись на компенсацію?
Е, Ну, те, що, в принципі, я і казав. На сьогоднішній день крило п'ятдесят чотири, яскравий пли- приклад. двадцять дві відмови за один день. Організовано приїхали люди, стояли в черзі, по три чоловіки заходили, здавали свої відмови особисто. Вони навіть не хотіли, щоб одна людина зібрала всі відмови, зайшла і надала їх. Тобто, е, ну, у них така позиція. Е, Тобто ми можемо говорити про те, що так, крило п'ятдесят чотири є категорично проти проведення демонтажних робіт. Наші подальші дії, ну, по-перше, нагадую, що ми все ж таки звернулися до міністерства з питанням отримання відповіді, на яку ж норму опиратися, на спеціальну чи на ту, що має більш вищу юридичну силу. Відповіді, на жаль, все ще немає. Е, В бесідах з міністерством е, кажуть, що дуже велика з- кількість звернень зі всієї України, тому вони просто фактично не, не вспівають їх опрацьовувати, але відповідь буде, яка поки що не кажуть. Е, Якщо е, буде ситуація, ну, по-перше, до п'ятнадцятого десятого ще є якийсь час. Сьогодні у нас яке там десяте, так? Е, В принципі, люди можуть і змінити свою позицію. Я не дуже вірю в це, але теоретично можуть змінити свою позицію.
Що будемо робити далі? Маю надію все ж таки отримати відповідну інформацію від міністерства і далі ми будемо приймати рішення. Можливо, це навіть якісь судові справи будуть. Можливо. Ми не будемо стверджувати, тому що з точки зору закону конкретно права органів місцевого самоврядування не порушені, а відтак ми не можемо бути позивачем. Можливо, якісь інші мешканці цього ж будинку будуть звертатися, а ми будемо в якості третіх осіб. Ну, реально не розуміємо поки що, що це буде далі. Все ж таки орієнтир це на відповідь міністерства, щоб зрозуміти правову позицію держави щодо цього питання.
Дякую. І ще одне питання. Чи є у Миколаєві випадки відмови у компенсації за пошкоджене або зруйноване майно по причині, що власники перебувають під санкціями або мають судимість за злочини проти нацбезпеки?
Так, є один випадок, ви, напевно, бачили, Олександр Федорович навіть записував відповідне звернення. Щодо санкцій не було випадків. Щодо ситуації, коли особа подала відповідну заяву на отримання компенсації і отримала відмови саме у зв'язку з тим, що вона була засуджена за скоєння злочинів, передбачених там розділом першим особливої частини Кримінального кодексу, то дійсно така ситуація була. Це єдиний випадок на сьогоднішній день. Інформація надійшла від Департаменту інформатизації Міністерства внутрішніх справ за нашим запитом, щоб було зрозуміло, як це відбувається. Приходять заяви, у нас там десять заяв організувалося, ми підготували листа на Департамент інформатизації М В С, направили, і вони протягом там п'яти-семи днів дають нам відповідну відповідь. Буває, трохи е, затягують цей процес, але зараз, я так розумію, що такі питання опрацьовуються на рівні всієї України, тому більш швидко, напевно, там якийсь підрозділ створили для таких питань. Тобто, так, на зараз це є такий випадок у місті Миколаєві. І що цікаво, спілкуємося з представниками Міністерства регіонального розвитку, вони кажуть, що вони не чули про інші випадки на території України. Тобто це мало не єдиний випадок в Україні.
Дякую.
Ще питання будуть якісь?
Так, можна.
А, так, а вже ж.
Також кореспондент преступности Станіслава Діана. Чи отримала Ж К Г подрібнювач для будівельного сміття від зруйнованих будівель?
Ні, не отримувала.
Чому?
Дивіться, ну, на сьогоднішній день ми ведемо відповідну роботу з різноманітними міжнародними організаціями, по, з двома, да, якщо бути більш точним. Значить, по одній з них, по нашій інформації, вже проводиться відповідна закупівля цього подрібнювача. Тобто проводить її ця міжнародна організація з подальшою передачею, ну, місту Миколаєву, там, відповідальному комунальному підприємству. Це буде вирішено вже пізніше. Паралельно ми ведемо перемовини із другою міжнародною організацією, яка на, на, по нашій інформації, ми надавали відповідний пакет документів, там, технічні характеристики, таке інше. Вона готується до проведення відповідної закупівлі. Тобто, звісно, що ми очікуємо. Очікуємо хоча б до кінця року отримати чи той, чи той подрібнювач На, на місто Миколаїв.
Дякую.
Тобто така ситуація.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!